Як кажуть, що не зробиш для гарного фото. Маленько ми викарабкали на таку горку. Бо казати, пляж Сурім. Дуже гарна бірюзова водичка, але ми йдемо туди, там десь є файний пляж, кажуть. Ходимо по таких містечках. Місце нам показали дорожку, як обійти пляж, тому що там закрита зона, але пляж тут має бути дуже гарний. То закрита територія, тут взагалі практично людей немає. Я так поняв, тут такі віддихають жирні гусі. Ну так собі, ну ні, шторм тут досить величкий. Але побачимо, яка тут водичка. Нігде не показано, я знаю, як він це називає. Може, не подивлю по гуглам. Це така закрита територія, як я вже казав. Але звідси видончики, звісно, красиві. Гарні, симпатичні. 15-й день на Пхукеті в Таїланді. Що вам хочу розказати про свої враження. Бажаю кожному з вас, хто любить подорожувати, сюди попасти хоча б раз в життю. Це місто таке, райський такий куточок, а своїми приколами, своїми традиціями, з такими гарними пейзажами, з такими гарними краєвидами. Але містечко, де бажаю побувати кожному, особливо нашим пацанчикам, які воюють. Держава має кожному з них заплатити трьохмісячний відпуск в будь-яку країну світу. Для реабілітації, то моя така думка і так має бути. Я потім ще порозказую, які тут всякі у них приколчики ще є, що треба з собою брати, бо не всі то говорять, коли йдеш в Тайланд, але в основному це саме перше місто, де місце полюбило все практично. Все, кроме тайських поліцаїв. <laughs> Да. Це одно, що так, все чики-піки. Взяв масочку, піду зараз вам не пониряти, покажу, які там гарні містечка є під воді. Що за рибка плаває. Так, з такого файного містечка буду маленько ниряти під воду, показати вам, що тут робить під водою. Ось такий у нього прикидик. Трубочка дешева, звісно, але яка вже є. Рибаки не ловлять рибу, я йду під воду.
Кожний день жара 30-32. Нині вроді маленький такий вітерочок якийсь, або жарище. І коник, сись нас коник так виручає, як ви знали, що у любу точку си можеш піти, рюкзачок ондевер, з водичкою, з пивком і поїхав. З якими серпантинчиками підніматися, та ногами бо дуже много не находив. А ця дає оде сись хондочка, до речі, нова повністю. То благодать. Заходить сонечко і починається ночний двіжнячок на тому. Базарчик, ресторанчик, музика в центрі. Одним словом, двіж. Двіж серйозний. Так кожен день, ціленький рік. Температура то не міняється, за рік може мінятися на 1-2 градуси. Така пряма лінія. Єдина країна, так що. Двіжняк тут постійно. Патонг Біч. Нарешті моя йде краса купатись. Заходи, заходи, мадам, заходи, водичка така тепла, що ти собі не уявляєш. Заходи, Маринка. Давай, давай, давай. Йдемо скупатися трошки. О, Джуді який побіг. Джуді. Взяв собі 100 бат. Піду собі взяти маленьке пиво, бо зараз у обморок упаду. О, сонце добре нанесе.
Завтра останній день. Ми собі зробимо завтра подорож на всі острова, на любиме Пхі-Пхі. А сьогодні ми на такому пляжику. Для мільйонерчиків, звісно. <laughs> Ми собі таке зробили. Пішли до і Маріночка, як тобі Тайланд?
Чесно, враження просто неймовірні. Мені дуже все сподобалося і, чесно, кожен день різне все було. Ми їздили на байках, і то було прекрасно. Всі різні пляжі, все разне, да, об'їздили.
Практично всі пляжі ми об'їздили, ходилися.
І хочу сказати дуже велике дякую. Це найкращий подарунок в моєму житті. Надіюсь, такі подарунки будуть <laughs> завжди, да, завжди.
Будуть ще на 45, да.
Чесно, це кайф, просто кайф.
Так що всі бажаємо побувати на Таїланді, бо Тайланд то на даний час одна з фаворитів нашого відпочинку, фаворит.
Да, звісно.
Далековато, но воно того стоїть.
Це того стоїть.
Воно того стоїть, тому з таких гарних містечок, море тепленьке весь час, гарні краєвиди, много зелені. Кухня, до речі, нам все полюбила. Нам словом це файно. Загарчик отримали, емоції отримали і скоро у сніг, у мінус. <laughs> У мінус 23. Все, всім пока-пока. Бережіть себе, рідних і близьких.